Вітаю! Новинка від TANGZU. TANGZU WAN'ER S.G – це навушники бюджетного класу, які, беручи до рук, можна сказати всім виробникам бюджетних навушників: ось, дивіться, як потрібно робити бюджетні навушники, які б не соромно було брати до рук, які б не соромно використовувати, які не соромно подарувати, ну, наприклад, під ялиночку. Тож почнемо з от такої от упаковки. Коробочка дуже класна. Це, мабуть, можна було б і використовувати з преміальними навушниками. Має ось такий твердий класний картон. Все тут зроблено на вищому рівні. Дуже приємно. От так. Під собою має от таку серветку, на якій намальована сама WAN'ER. Це якась там історична особа, яка була в давньому Китаї дуже знаною. Тому ось так. Не знаю навіщо, але дуже класно. Мабуть, щоб протирати фейсплейти. Ось така серветка. Далі у нас такий ложемент для самих навушників. Далі тут ще одне відділення таке, де захисне якесь. От. І далі у нас є дві коробочки там з аксесуарами і з кабелем. Свій кабель я навіть не використовував. Можу, якщо зараз вийде його дістати, показати, який він. Нічого там такого нема, але теж дуже приємний. Такий він, ось бачите, плетений. Чому я його не використовував? Тому що мені не подобається таке кольорове співвідношення темних навушників і білого кабелю. Тому я його і не використовував. Але гадаю, що і звук з ним теж буде дуже непоганий, тому що я навіть особливо не підбирав кабель під них, вони одразу ж заграли. А це вже дуже непоганий момент. І ось у нас тут ще насадочки такі, і там ще є якісь, мабуть, а он ще є. Тому дуже непоганий комплект, дуже класно зроблено. Прямо приємно брати до рук і приємно користатися. З приводу самих навушників, мають дуже зручну ергономічну форму. Ось так от я залишу, щоб ви милувалися цією жіночкою. От. Мають таку, ну, звичну вже, мабуть, не дуже, може, і ергономічну, але у вухах сидять дуже добре, все зручно, все класно. Мають QDC роз'єми, доволі непогані стокові амбушури, і їх я теж не міняв. Ну і за кабель я розповів. Тепер ось вам ще покажу зовнішній вигляд цих фейсплейтів. Дуже класно теж зроблене, таке як гравування під самим пластиком. Ну, що тут сказати? Все на вищому рівні. За такі навушники можна було б удвічі більше брати грошей, і люди б все одно, мабуть, купували. Вони в своєму класі будуть конкурувати з 7 Hz Zero, з тими ж UZCon GY20 та й багато інших. Але, мабуть, не скажу, що це так точно, але, мабуть, всіх цих <laughs> конкурентів вони заткнуть за пояс у співвідношенні ціна-якість. За звук. Мене часто питають зрівняннями якихось навушників з 7 Hz Zero. Скажу чесно, вони мені не дуже сподобались. Вони непогані, мають місце бути і знайдуть своїх поціновувачів, але ці навушники мені нагадали такого собі підлітка, який хоче комусь щось доказати, щось такого плану. Не можу сказати, що в них якийсь дорослий зрілий звук. Тому в цьому плані ці навушники набагато кращі, ніж 7 Hz. Вони не вражають там якимись своїми технічними характеристиками, але мають дуже класний, дуже мелодійний, дуже такий, ну, можна сказати, що й дорослий звук, який подобається з першого прослуховування. Їх навіть не потрібно прогрівати дуже. Звісно, що з прогрівом звук стає кращий, але, як казав мій один знайомий, перші 15 секунд дають вам враження, основне враження про навушниках, а Далі там, може, якийсь тиждень, може місяць, вам покаже, чи захочете ви з ними далі жити, чи ні. Тож перші 15 секунд залишили по собі дуже класне враження. Навушники дуже схожі на дуже знані, дуже всіми любимі Tin Hi-Fi T3+. Дуже схожі. Але є і відмінності. Тому зараз про це і буду розповідати. Бас. Те, що я хочу похвалити тут, це бас. Він тут дуже класний, як на таку ціну. Дуже і глибокий, і фактурний. Ну, непоганий. Однозначно непоганий. Але при всьому цьому, якщо зрівнювати з тими ж Т3, схоже, у нас летять десь ракети. Вибачаюся, але звуки дуже турботливі. Може, ви і чуєте. Зараз я спробую відкрити. Може, ви і почули. От в таких умовах працюємо, живемо у передчутті Нового року і завжди пам'ятаючи про те, що може прилетіти. Отже, з приводу басу, якщо порівнювати з Т3+, то цей бас не такий виражений, не такий фактуристий, як в тих же Т3+. Є невеличке спрощення, є трошки менше розширення цього басу, але загалом можна порівнювати, і це буде десь дуже схоже. Що з приводу середніх частот? Тут все набагато простіше, ніж у Т3+, і це відчувається у прямому зрівнянні, тому що є такі дуже помітні спрощення у фактурі, у відтворенні якихось інструментів, особливо вокалу. Але нічого страшного, просто це у зрівнянні. Загалом середні частоти більш-менш рівні, немає піків, немає ніякої крикливості, немає ніякої відразливості, немає спотворень, нічого такого. Приємний, класний звук. Що стосовно високих частот. Високі частоти тут теж класні, теж трошки програють тим же Tin Hi-Fi, але не дуже. І якщо Tin Hi-Fi грають ширше, грають з більшою свободою, розкутості в них більше, більше якихось емоцій, то тут трошки все простіше, трошки немає такого відчуття дорогого звуку, скажімо так. Але при всьому цьому ці наушники можна сміливо, якщо ще й підібрати до них класний кабель, можна сміливо зрівнювати з тими ж Tin Hi-Fi T3 Plus. І якщо вже вони мають такий рівень, а я згадаю про те, що ті ж тіни коштують в десь разів 5 дорожче, то ці наушники на свою ціну дуже класні. Можна, якщо вам є бюджетні такі проблеми, якщо ви не можете дозволити собі ті ж тіни, то ці навушники будуть і зовнішньо, і внутрішньо такою їх собі більш простішою заміною. Отакі дуже класні, дуже дизайнерські, вивірені, продумані навушники. Мені вони дуже сподобались і комплектом, і якістю, і звуком. І можна, якщо ви сумнівалися, можна сміливо роздивлятися їх у якості собі придбання або подарунку. На цьому все. На все добре.